Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, з кожним днем стає у цьому світі все гірше і гірше вижити без Бога, тому що цей світ, він ненадійний, і Господь, він сьогодні потрібен кожній людині. Коли ми приходимо і перше раз каємося, то Господь, він прощає, він звільняє. Але коли ми починаємо знову грішити, то тоді приходять сім зліших і стає набагато у сім разів гірше, ніж було. І покаянням ми вже не обійдемося. І нам потрібно не тільки покаятись, а й виправити все те, у чому ми покаялися. І взяти ниневитян, це був жорстокий народ, ужасний народ, який убивав, який насилував, який робив такі безумні речі, що Господь, він не витримав і послав до них Іону. І коли вони почули Іону, то вони не тільки покаялися, вони відреклися від всіх тих злих діл, які вони робили. Тому покаяння – це не тільки покаявся і забув, покаяння – це виправлення всього того, в чому ми покаялися. Тому Господь, він сьогодні потрібен кожній людині, і без Слова Божого ми не зможемо його пізнати. Амінь.